Вивчення історії рідного краю надзвичайно важливе сьогодні. Наприклад, в загальноосвітній школі №19 провели турнір з історичної гри. Тимофію, ти щось про це знаєш?
Я згоден. Запровадження цього предмету у шкільну програму є важливим. Знаю, що наша журналістка Дарина Наконечна не лише відвідала захід, а й була його учасницею, тому має що розказати.
Хто ж злочинець? Відповідь на це питання шукають учні Черкаської школи №19. Сьогодні тут відбувається турнір з гри «Історичний детектив», створений в межах курсу «Моя Черкащина». Школярі занурюються в історію рідного краю, намагаючись відтворити хід подій та знайти справжнього злочинця. Історичний детектив – це не звичайна гра, а справжнє випробування знань та командного духу. Учасники мають добре орієнтуватися в історії, швидко мислити, знаходити рішення разом і взаємодіяти заради спільної мети. За словами директорки Юлії Грабової, саме це робить гру захопливою та корисною для учнів.
Гра, яка є достатньо нестандартною, вона включає в себе командну роботу, вона включає в себе кмітливість учасників, які беруть участь в цій грі. Діти мають мати в себе певний багаж знань для того, щоб вільно орієнтуватися і долати ті перешкоди, які передбачає, власне кажучи, ця гра.
Гру легко інтегрувати в навчання. Комплекти дозволяють кільком командам працювати водночас над завданням, а учні пробують різні ролі, розвиваючи логіку, спостережливість та командну роботу. За словами авторки Віталіни Постоєнко, така форма робить навчання цікавішим.
Гра розрахована на вікову категорію з 6 по 11 клас. Чому саме із 6? Тому що це початок курсу «Моя Черкащина». Ми можемо спокійно це використовувати на уроках історії. Кожна коробка складається із 5 папок. В кожній папці є набір для 3 команд. Тобто діти активно можуть включатися в роботу, можуть пробувати свою нову роль, таких як детективів.
У грі взяли участь близько 40 дітей, об'єднаних у 6 команд, кожна з яких мала свою історію та ролі. Про нюанси однієї з них, детектива, розповідає Яна Ковбасенко.
Ну, для мене детектив, мабуть, це найцікавіша роль, того що спочатку ти знаєш ролі інших людей, і дуже цікаво дивитися за тим, як вони намагаються вгадати на їхні суперечки, направляти їх в правильне русло. Мені здається, це дуже цікаво.
Гра допомагає розвивати навички спілкування, ставити запитання і давати виважені відповіді, розповідає восьмикласниця Олександра Феріма.
Більше всього мені подобалася роль якогось злочинця, тому що можна було і десь і збрехати, десь і сказати правду, десь і придумати. Я навчилася в цій грі Комунікувати з іншими людьми, задавати конкретні запитання.
Сучасні методи навчання зміщують акцент із простої подачі знань на зацікавлення учнів. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна наголошує, що важливо підтримувати вчителів, які впроваджують нові методи, експериментують із формами навчання та створюють умови для бажання дітей дізнаватись нове.
Взагалі підходи до навчання вони останнім часом змінилися, і окрім того, що сьогодні дітей треба навчити, їх в першу чергу треба зацікавити. Звичайно, важливо давати і всі інструменти, і підтримувати ті ініціативи вчителів, які працюють в першу чергу на заохочення, на відкриття нових форм роботи, на такі певні інтеграційні процеси різних предметів. Це важливий крок до того, аби діти в першу чергу мали бажання навчатися.
Відгуки учнів були лише позитивними, а кожен тур проходив організовано та захопливо. Пані Віталіна зазначає, що така реакція дітей стала найкращою оцінкою роботи та зусиль команди.
За підсумками всіх відбіркових турів я зрозуміла те, що дійсно займаюся цією справою, яку треба, тому що діти казали, що дуже сподобалось. Я думаю, що це може бути такий найкращий комплімент, який тільки може дійсно бути з усіх.
Школа – це не просто стіни і парти, тут уроки, ігри, квести, акції. Край історичний детектив – це просто цяця, не можуть діти не
Дарина Наконечна, Богдан Котенко, Молодіжне інформаційне агентство.